Доброго ранку всім! У нас вже чудові ранки, реально дуже вже прохолодно вечором, вночі і зранку. Вдень, звісно, спека неймовірна, тримається, але вночі вже зовсім-зовсім приємно. Ну, ось вийшла я зранку, випустила курочки свої і так оком глянула і подумала, що вже нічого не зачіпає мене, немає яскравості. Ось осінь у повному своєму обсязі, хоча тепер лише середина серпня, але вже відчутно, дійсно дуже відчутно, дощів так і немає, трава виглядає дуже неохайно. І на даному етапі у мене квітують лише хости, да, хоста, ось там біленька, зараз підійду, звичайна подорожникова, вона дає дуже аромат сильний в садку, в квітничку. Ну і гортензії. Гортензії будуть триматися до кінця. До речі, ми бачимо, будемо слідкувати постійно, вона ще більше почервоніла. І до кінця буде геть червона, замість отакої рожевої, а потім блідої, як вона була. Я так розумію, це пов'язано з нічними перепадами температур, що вдень воно, ну так як на волотистих гортензіях, так і на широколисних, що воно міняє свій колір. Дуже гарна у мене моя шовковиця, така жирненька. Ну і ось, проаналізувавши то відео, яке я викладала попереднє, плюс до того вже подивилася я, що тепер коїться у мене. І думаю, що на передній план, крім того, що я хочу посухостійкі, то у мене виходять тепер хвойні. Після того, як поступово ці листяні наші рослини зійдуть на зиму, то залишаться тільки хвойні і кущі, які будуть тримати каркас. Ну і самі хвойні, бачите, воно без хвойних нікуди. Якби у мене тут не було хвойних рослин, то у мене би тут було на зиму геть голо. А так ялинки, якщо все буде добре, то восени ми будемо дивитися, то всякі ялинки, ялівці, тиси, вони будуть тримати нам основу садочка і не буде нам дуже сумно дивитися на голу землю. Виділила я для себе, до речі, рослини після минулого відео, яке я кажу, що викладала про зміну клімата. Виділила я для себе рослини, і я розумію, що треба розбавляти свої улюблені, ті, що я дуже люблю і на які я витратила час і кошти. Це всякого виду хости і всякі гейхери, які я просто обожнюю.
Можливо, їх не дуже видно, але тому що вони дуже маленькі, бачите. Я висадила велику кількість всяких гейхер і хосточок, просто вони молоденькі і себе ще не особливо показують. Хоча ті, що вже у мене довший час, бачите, вони вже гарненькі зовсім. То ось, крім того, що я люблю і від чого я не відмовлюся, хіба що, можливо, щось пересаджу, то є такі рослини, які просто необхідні для того, щоб в цей час, коли нічого не квітує, коли посуха і все не дуже гарне, то вони в цей час підтримують нам зелень в садочку. Ну що, хочу сказати, що це очитки. Очитки, седуми. Я маю їх декілька, просто ми не завжди приділяємо їм увагу, бо тому що вони як фон. Воно просто фонить на задньому плані або на землі. От. Маю повзучі. Червоний, отакий. Вони, звісно, всі мають назву, бо купляла я їх з назвами, але вже так, бачите, як воно гарно виглядає. Вони тепер квітують. Звісно, очиток, седум, верніше, ну, седуми і очитки – це одне і те саме. Да, я думаю, що це так воно і є. Бачите, вони тримають тут мені зелений бордюр, вони витримують і погану землю, і посуху. Дивіться, які є різновиди всякі. В свій час вони квітують. Ось. Тут я посадила їдкий, цей жовтий, але чомусь, ну, можливо, це перший рік, і тому він так неважливо виглядає. Потім, мені здається, чекайте, гляну. Ось такий очиток, він буде квітувати рожевим. Він високий, він тримає форму вертикалі, якщо нам хочеться чогось вищого. Вони є фіолетовими, але у мене тільки зелений представник. У нас кажуть на нього кропивка. Він росте по бордюрам в міських всяких парках, то він росте по бордюрам. Там, де гілочка впала, там воно і проросло. Йому не шкодить ні сонце, ні вчасного відсутність поливу, просто звичайна рослинка. Також я, звісно, казала того разу, що всякого виду злакові, це нам треба про це подумати, бо тому що злакові тримають нам в будь-якому випадку, хоча вони теж страждають від відсутності вологи, але вони гарно переносять сонце. Маю я декілька, я вже розповідала про це, маю декілька видів злакових і буду підтримуватися, і, можливо, ще щось додам восени, бо тому що тепер нічого не саджу. Тепер такий період, що просто все завмерло. Я ще почекаю з місяця, а потім почну передивлятися всякі Сайти або якісь знайомих своїх і дивитися, що ж я там хочу докупити. Непогано почуває себе флокс шиловидний, не дивлячись на те, що він уже відквітував, але така подушечка, вона також зберігає свою декоративність. Цього року гарно дуже показали себе бересклети. Бачите, ось такі. Бересклетів маю три вида, повзучі. Отакий маю. Ось. Він тут на самому сонці. Оце вже зранку йому вже світить сонечко. І також маю жовтенький, зараз перейду, покажу. Звісно, королевою, можна сказати, сонячною королевою є лаванда. Лаванда, вона переносить, вона не то, що переносить, вона дуже любить сонечко, і відсутність дощу її мало хвилює. Бідна земля також її не особо шкодить. От лаванда, мені здається, її можна висаджувати в будь-який ґрунт і в сонячне місце, і вона все рівно буде вас радувати. У нас не перемерзає. Да, я забула сказати, Буковина, Чернівецька область. Хто зі мною вперше, щоб знав, де я знаходжуся, в якому місці. Також можу виділити до рослин, які взагалі не вибагливі, це є чебреці. От різновиди, бо чебрецю є багато. Є чебрець лимонний, є чебрець звичайний, чебрець варігатний. Ось цей у мене тут зростає. Це він низькорослий, бачите, низенький зовсім, він варігатний. Не розумію, чому він став зелений, але до цього часу він тримався жовто-зелений. Напевно, на нього тут не попадає сонце, хоча б я так не сказала. Ну, буду бачити, подивлюся. Також у мене є чебрець звичайний і лимонний. Лимонний – це є кулечка така гарна, а звичайний чебрець, ось дивіться, як він чудово себе почуває. Це він уже стрижений, він додасть ну, такої колоритності, а коли він квітує, це взагалі цей фіолетовий колір. Також можу похвалитися, дивіться, яка здоровенна в мене. Я її вже не стригла, дала їй волю, я вже про це казала. Це у мене <clears throat> Сантоліна сиза. Вона квітує жовтим, але я її підстригла, цвіту я не бачила, мені, ну, там така не дуже, ну, ніжненька така жовтенька ромашулечка така, знаєте, таке, ну, ромашечка така жовта квітує. Ось я її не стригла, вона жирнюща, я казала, що я її буду пересаджувати. Тож восени вона чекає свого часу, але дивіться, у неї тут сонце зранку до ночі. І вона дуже-дуже чудово себе почуває. Трошки під час обіду її прикривається шовковиця, що тут є, але менше з тим, воно дуже гарно.
Ще можу сказати, що спірея, до речі, спірея, поки не забула, щоб я не бігала. Спірея просто чудово переносить сонце. Немає, не горіла у мене, навіть я її стрижу за сезон, хто зі мною, той знає, 2-3 рази, бо мені не подобаються оті блідорожеві квіточки, по-перше, а по-друге, мені не подобається, коли вона така нечесана. А так, бачите, вона у мене тут зростає, в багатьох місцях просто так, а також вона у мене зростає там, де лаванда, між лаванду, і вона прекрасно, вона дає, ну, відтіняє лаванду, бо вона світло-зелена, така салатова, а лаванда сиза, і воно така гарна, ну, по-перше, між собою гарно компонують, а по-друге, ні грама не страждає. Також, ось поки я показую лаванду і спірею, подивіться на юку. Це теж треба пригледітися до цієї рослини, у кого посуха і сонце постійно не горить, не страждає. Собаки її мітять, не темніє листочок. Вона вічно зелена. Да, вона агресор. Вона агресор, але мені здається, що всі рослини в своєму роді потрохи агресори. Так само, як і злакові. Я показувала злакові, дівчата казали, що і той агресор, і той агресор, щось знаю, щось не знаю, ну що робити. Деколи нам потрібен агресор, от, наприклад, так як у мене живучка фіолетова, оця в колі, то мені потрібно, я хотіла її спеціально, щоб вона була агресором, щоб вона заполонила це коло. До речі, живучка також страждає від сонця. Вона така поникла вся, не дуже весело виглядає. Ну і я би сказала, що, звісно, хвойні. У мене хвойні не постраждали. Я не знаю, ну, не знаю, можливо, вони так випадково сприятливо посаджені, але вони у мене від сонця не постраждали, і я думаю, що не постраждають, бо тому що, ну, вони у мене хвойні повільно ростуть, навіть якщо вони маленькі, то я розумію, що вони вже давненько у мене. Час від часу я поливаю, хоча якось мені здається, у мене немає автоматичного полива, я казала, я поливаю шланга час від часу, бо вода в керниці не безкінечна, це не є водопровід, і як нема дощу, то й мало води в криниці. І ви бачите, що цей газон, він якось, газон, ця трава з цими бурянчиками, що в мене є, то якось вона теж не дуже. Я поливаю ввечері, вода холодна, потім, скільки я би не поливала, вона все рівно в такому вигляді. А коли пройдеться невеликий дощик, от просто невеликий дощик, і воно вже все стає чудово і вже зелене. Тобто, скільки би ти не поливав, то особливо воно не Ну, допомагає, звісно, да, допомагає пережити спеку, але немає такого ефекту, вау-ефекту, як навіть від незначного дощику. Пеларгонії мої повідквітували, я їх пообрізала. Ну, ще деякі тут квітують у мене, але я їх пообрізала, щоб вони набралися сил, бо вони зараз заквітнуть і будуть квітувати вже до глибокої осені, поки я їх не заберу додому. Ну, в цей час мені хотілося б, напевно, кожен рік одна і та сама історія, кожної осені я дивлюся на хризантеми, коли їх продають, і це різнобарв'я кольорів, вона так мені подобається, невиносно. Я купляю в районі 4 горщиків, розбавляю тут свою пеларгонію, кладу тут гарбузи, у мене гарні великі гарбузи, ну, всякі. Вони вирощуються в промислових цілях для курей, але, до речі, я все рівно прикрашаю цю арку. У мене є така осіння ностальгія, можна сказати, хандра така мені подобається, коли гарбуз, коли хризантема. А в інших випадках, щоб її зберігати спеціально ось цілий сезон, якось вона мені... Я її так утримую в горщиках, потім висаджую, вона десь пропадає. Вона теж хризантема хоче всякого там свого, так як кожна рослина хоче свого клімату, то хризантема у мене не тримається. Але щоб я спеціально висаджувала хризантему між квіти, якось мені не йде. Колись у мене давно-давно був такий невеликий бордюрчик з жовтої невеликої хризантемки, вона така була гарна, але потім вона з часом витягується, її треба обрізати, теж своя школа. Немає. Немає у мене більше хризантем. Буду купувати, напевно, восени, для того, щоб просто прикрасити арку, щоб воно було тут веселіше. Бачу, що вже піони теж хочуть обрізатися. Взагалі-то піони у мене, піони, астильба. Астильба вже давно виглядає просто жахливо. Оце такі вони. Вона і мало квітувала у мене цього року. Я списую на те, що вона була молода. Ну і, звісно, цьогорічна спека, вона якраз попалася на цьому. Бачите, як вона вже виглядає, ця астильба. Вона вже геть не гарна, я не розумію, ну, її обрізати не треба буде, вона сама автоматично піде в землю. Отак вона посохне, посохне і піде. Не дуже. Коли вона хоче тіньочку і вологи, тоді вона виглядає дуже гарно. У мене немає такої змоги, хоча ніби у мене і дерева, але все рівно чогось вона, ну, можливо, не моя рослина. Ось так буває. Буває, коли ти чогось хочеш і тобі не йде та рослина і геть. Бачите, там в мене така замучена хризантемка біля вази. Того року я її так висадила, після того, як вона була біля арки, я її висадила, і там вона так мучиться. Ось піони, дивіться, як вже виглядають.
Я думаю, що, можливо, ну, вони вже у мене достатньо були зеленими, вони вже підібрали собі те, що мали взяти від зеленої маси, це коріння. І я так думаю, що їх вже можна стригти, щоб вони гарно виглядали. Колись я взагалі не заморачувалася на цю тему. Після того, як відквітували були піони, вони зростали в іншому місці, я їх обрізала, і вони квітували на наступний рік також. Ну, вже потім з часом вже прийшов якийсь деякий досвід для того, щоб квітувала гарно рослина, їй треба залишити її зелену масу, щоб вона набралася від зеленої маси поживних речовин за літо після квітування. І, ну, ось так. Але мене вже трохи підбільшує цей вигляд. Взагалі, я зараз кажу, коли буду прибирати, то все помалу. Я не залишаю хости. Я знаю, багато залишають хости. Ні. Як тільки вона мені перестає подобатися на вигляд, я все поступово забираю. Залишиться у мене тільки гейхери, бересклети. Ну, ясно, бо він вічно зелений. Ну, гейхери і навіть не знаю. Те, що хоче. А все решта, все у мене буде все прибрано, бо я не люблю, достатньо того, що це листя буде сипатися довго. І злакові, да, злакові теж полишаються, вони будуть грати. А так все збирається, все прибирається для того, щоб садочок відпочив так само. І тоді на передній план вийдуть хвойні. Тоді ми поговоримо і побачимо, скільки у мене їх зростає. Їх дійсно багато, але просто вони втрачаються. Тепер не видно їх через оце всяке у мене різноманіття. Але мені подобається, мені вже подобається ці всі композиції, ще щось подосаджую, попід паркан хочу підсадити гортензії. Думаю, бачите, там тільки зранку сонечко, і я думаю, що я там зможу ще щось підсадити. Я би зробила щось, є якісь думки, плани, головне, щоб було спокій і мир в країні, а ми вже далі попідробляємо все, що ми хочете. Все, що ми хочемо. Ось так я розповіла коротенько, що ж у мене тепер коїться. Розказала вам рослинки, які у мене переносять чудову посуху. І нібито якось так. Всім гарного дня, гарного закінчення тижня. Лишилося ще 2 дня, і там у нас уже далі вихідні. О, до речі, не по темі зовсім, зовсім не по темі. У мене повадився, у мене є кури і індики, і курей маю достатньо. Не просто там 10 штучок, а достатньо маю курей. І у мене повадився чи то тхір, чи то куниця, і почав душити. У мене вже 6 задушених курок від неділі. Я просто шокована. Реально не знаю, що з тим робити. Кури, ну, є такі, що вже готові до різання, а є такі, що молодняк, в основному молодняк. І не знаю, що я буду з тим робити. Тож, до речі, мене це так вибиває з колеї. Я не розумію, коли я не можу повпливати.
Це така тваринка, яка, якщо вже понадилася ходити, то вона буде ходити постійно і буде, так як у особливих там щілин немає, що вона якось може зайти, але не може вийти, то я просто знаходжу в стайні, не знаю, чи знайоме вам це слово, в курнику. У нас кажуть стайня. В стайні знаходжу зранку по курці, по дві. Це <laughs> просто шок для мене. Раніше такого не було ніколи. А це тепер ось таке. Маю і таку, я так, ну, для мене це, я не скажу, що це катастрофічно, да, в світі набагато більше проблем, але для мене це реально трохи шоковано, бо тому що я витримала птицю від ранньої весни, я сама її вивела від ранньої весни до тепер для того, щоб якась тварина приходила і забирала. Вона не забирає, вона навіть не їсть, вона просто їх душить, бо немає змоги його винести. Ось таке поділилася з вами про наболівше. Всім гарного закінчення тижня. Пишіть коментарі, що там зростає, що тепер твориться, розказуйте, чи у всіх так проблематично. Ну, ясно, що у всіх, бо я бачу по Україні, що дощів майже немає ніде. Але маємо те, що маємо. Все, пока-пока.